Діти, добрий день! Сьогодні ми з вами будемо малювати кольоровими олівцями. А малювати ми будемо... Спочатку пограємо у гру, яка називається Описова загадка. Я опишу тваринку, а ви відгадайте, хто це? Живе в лісах України, має довгий пухнастий хвіст, руде хутро, дуже хитра хижачка. Хто це? Невеличкий, має сіре хутро, сліпий, живе під землею. Діти, хто це? Могутній велетень. Замість ніг у нього ласти, має ікла, може довгий час перебувати під водою, живе біля Північно-Льодовитого океану. Як ви гадаєте, хто це? Великий хижак. Має хутро білого кольору. Чудово плаває, мешкає на півночі. Ця тварина стрибає на двох лапах. У неї є складка на животі, яка виглядає як сумка, в якій вона носить своїх дитинчат. І мешкає, діти, вона у спекотній країні Австралії. Хто це? Цей красунчик схожий на веселку, бо може бути різнокольоровим та змінювати свої кольори. У нього довгий язик, він чудово пересувається по гілках дерев, мешкає у спекотній Африці. Діти, здогадалися, хто це? Подивіться, яка цікава тваринка! Мені подобається. А вам? Спробуємо її намалювати. Намалюємо гілку дерева, бо зустрічаються хамелеони переважно у лісах, на деревах. Малюємо, діти, тулуб. Коротка шия, голова. На голові є прикраса, вона схожа на гребінь. Тіло хамелеона вкрите шкірою з міцними роговими лусками. Цей красунчик має унікальні очі, які обертаються незалежно одне від одного. Він бачить, діти, у двох напрямках.
Хвіст хамелеона звужений до кінця і може закручуватись спірально і обвивати гілку дерев. Ось так, дивіться, він звужений, товще, тонше, тонше, звужений до самого кінчика. Діти, а лапи хамелеона добре пристосовані для того, щоб лазити по гілках. У нього є п'ять пальців. Дивіться уважно, на яких гострі кігті. Лап у хамелеона чотири. У хамелеона довжелезний язик. Всього одна секунда, і здобич буде на його язиці. Харчується хамелеон комахами. Коники, цвіркуни, метелики, жуки, дрібні ящірки. Також він може їсти листя і плоди дерев. А зараз приберемо зайві лінії гумкою. Почнемо розмальовувати хамелеона. Він виглядає як веселка. Діти, і з легкістю може змінювати кольори. Хамелеон може скопіювати забарвлення поверхні листя, каміння, і при цьому вони стають непоміченими. Ось і ми отак зробимо нашого хамелеончика різнокольоровим. Колір хамелеона залежить від того, який, який в нього настрій, а ще від температури тіла та від освітлення. Розфарбуємо голову хамелеона, розфарбуємо гребінь. Діти, а зараз розфарбуємо хвіст. Зафарбуємо зіницю в оці, довгий закручений язик. Довжелезний, діти, язик. Хамелеона ми розмалювали, а зараз, діти, зафарбуємо гілочку. Домалюємо гілочці листочки. Хамелеони мешкають у лісах багатьох країн Африки. До речі, діти, вони здатні стрибати з гілки на гілку. Домалюємо спекотне сонечко. Ми знаємо, що хамелеони живуть у спекотних країнах. Всього на планеті налічується близько ста шістдесяти видів хамелеонів. Хамелеон, діти, одна з найдавніших тварин на планеті. Діти, сподіваюсь, що ви теж намалювали цього красунчика. До побачення!